Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Просто зараз маємо можливість про все це поговорити із радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Він на зв'язку зі студією. Пане Михайло, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, Артеме.
Пане Михайле, дякую, що знайшли час поспілкуватися. У мене сьогодні до вас, знаєте, просто купа суто практичних запитань, таких от абсолютно приземлених, можна сказати. Ну, бо такі новини ми сьогодні маємо. Я попитаю вас про повістки, ті, що росіянам, ті, що нам, українцям. Я хотів би попитати вас про доплати військовим, про українських строковиків, про заборону салютів, про F-16 від Данії до літа. От бачите, ані слова не буду питати вас про злив секретних документів Пентагону і про дату нашого контрнаступу.
Ну, про дату контрнаступу точно розмовляти не буду і взагалі вважаю, що про це треба буде говорити по факту. Це дуже важливо. Я розумію, що в нас є певні очікування, і це дуже важливо, тому що вони стимулюють нас до праці. Да? Ну, тобто ми очікуємо, що все ж таки справедливість, бо контрнаступ – це не просто якась абстрактна воєнна операція, це питання справедливості як такої. Без контрнаступу ми не отримуємо тих результатів, якими маємо ця війна фіналізуватися. Це дуже важливо. Але конкретно про сценарій і, знову ж таки, про злив, якщо казати, безумовно, не злив ніяких документів про конкретні напрямки точно не існує в природі, тому що сьогодні тільки напрацьовується це, виходячи з того, який ресурс, на який момент ми будемо мати для того, щоб там чи інакше проводити ті чи інші дії.
Давайте, якщо можна, про повістки. От Російська Держдума ухвалила законопроекти, запровадила електронні повістки, реєстр повісток, і тепер в них росіянам там воно все автоматично буде виписуватися на сьомий день. Та повістка вручена, не вручена, але буде вважатися такою, що є вже врученою. Чи не означатиме це, і це запитання моє, що росіяни от тепер, от зараз запровадять другу хвилю масштабної мобілізації? Ми знаємо, що прихована мобілізація в них ані на день не припинялася, але чи не означає це, що вже завтра саме масштабну хвилю вони оголосять?
Я не думаю, що вони оголосять масштабну мобілізацію, бо вони все ж таки достатньо чутливо відносяться до реакції суспільства. Суспільство не буде це позитивно оцінювати, ви ж самі розумієте. Тому що це виглядає дуже, дуже іронічно, така іронія собі долі, да, і кармічно. Ну, тобто вони ж там вважали, що 3 дні, ну чи там 2 тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да, і смакувати подробиці того, як принижують Україну. Але сьогодні їм конкретно говорять, дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Дивіться, в нас трошки інша ситуація. Давайте перекладемо дзеркально на нас. Ми обороняємо свою територію, ми захищаємо свої сім'ї. Ми з вами розуміємо мотивацію, ми захищаємо право бути такими, як ми є. Ми захищаємо право України взагалі існувати як держави. Це фундаментальна відмінність від того, що роблять росіяни. Тобто в нас навіть питання, я розумію, що в нас також складні питання щодо центрів територіального комплектування, територіальних центрів комплектування, в нас є певні там нюанси і так далі. Ми з вами це прекрасно розуміємо, що далеко не всі готові бути відмобілізованими для війни. Я у різних сенсах говорю слово відмобілізований. Я розумію, що це страшно, все розумію, але між тим ми захищаємо свою країну, і мотивація зрозуміла, і обмеження певні зрозумілі, тому що або-або, або ми залишимося як держава, або нас не буде, ми зникнемо, попри всі свої гарні слова. Іншого боку, беремо Росію. Вони сьогодні нарешті починають відчувати, яку ціну по фіналу вони заплатять. Вони сьогодні перелякані, вони практично вже сьогодні не мають і не мали в останні там років за 10 право голоса, вони не мали права на дискусію. Вони абсолютно щиро, як це там говорили, подбрасували чепчики в воздух, да? Ну, коли вони казали там, що ми будемо це робити і так далі, але вони думали, що це будуть робити якісь там міфічні іскандери, які хтось має боятись. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі в окупаційній класичній війні. І вас всіх історично будуть ненавидіти, ваші прізвища будуть в чорній книжці війни загарбницького типу перераховані. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати, це я про росіян, що, навіщо ви робите. Тому дивіться, вони не мають історичної ваги вже більше, ну тобто вони будуть негативними персонажами, вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет через держпослуги, да, відправляти. Як ви правильно сказали, 7 днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде звертати увагу, хочеш ти якось приймати участь у чи не хочеш приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але, і тепер відповідаю на ваше питання, ніякої масштабної мобілізації вони оголошувати точно не будуть. До речі, сьогодні особливо на цьому наголосив суб'єкт Пєсков. Він так і сказав: ні-ні-ні, ніякої мобілізації. Але знову ж таки це не відміняє, що вони будуть приховано і примусово забирати людей відповідного віку і відповідної підготовки, тому що зеків вже теж не вистачає, відправляти на війну. Але ви знаєте, я тут ще маленьку ремарку і підведемо підсумок. Жива сила – це жива сила. Питання в залізі, в інструментах війни, чи є вони в Росії. На сьогоднішній день вони поступово втрачають саме інструментальну можливість ведення активної фази війни. Я маю на увазі снаряди, я маю на увазі ракети, ну, ті ракети, які можливо було б використовувати з точки зору руйнації наших міст і так далі. Я маю на увазі бронетехніку і тому подібне. Росія не розраховувала на те, що Україна буде 14 місяців практично абсолютно ефективно оборонятись і навіть контрнаступати.
Пане Михайло, росіяни запровадили в ці от електронні повістки в їхніх госуслугах, це аналог української Дії. Нас влада запевняла неодноразово, що подібного через Дію повісток українцям точно не буде. Менше з тим, допоможіть мені зрозуміти, а чому не буде? От мені здається, що це ну набагато зручніша, цивільніша історія через Дію ті повістки роздавати, аніж ловити по спортзалах, по ресторанах, біля метрополітену. Менше з тим, дійсно, в нас через Дію тих повісток немає. В нас немає потреби те от в масову таку історію перетворювати. В нас все нормально з мобілізацією, так?
В нас контрольований процес мобілізації, і Міноборони, і ЗСУ займаються цим достатньо ефективно. Ну, виходячи з тих потреб, які в них є. Це перше. Друге, я буду посилатись на слова пана Федорова щодо того, що ми маємо тоді змінити цілу низку документів регламентного типу для того, щоб використовувати Дію саме для передачі тих чи інших регламентних документів. Але це треба буде вносити велику кількість змін. Немає в цьому, от буквально сьогодні немає в цьому потреби. І третє, ну, безумовно, ви знаєте, якщо ти більш-менш побудував процес, а в нас більш-менш він побудований, ще раз кажу, є певні перекоси там, да, є певні нюанси. Ми з вами бачили навіть спроби іпсошних операцій щодо того, поки, ну, ви пам'ятаєте оці всі ексцеси, які були там в тих чи інших містах, але крім цих ексцесів, одиничних, до речі, було багато спроб росіян дискредитувати кампанію по мобілізації, яка була, ну, не по мобілізації, а по комплектації, яка була в наших центрах територіального комплектування. Але між тим, сьогодні потреби змінювати порядок мобілізації як такої в Україні не існує. Більше того, я скажу, що в Росії оця конкретна сьогодні істерична через парламент дія, тричі вони голосували, всі поправки внесли, отримали оцей електронний мобілізаційний документ, заради якого сьогодні вони збирали парламент практично. Він говорить про істеричні настрої. Вони розуміють, що вони вже не контролюють ситуацію щодо того, що відбувається з мобілізацією в Росії. Вони розуміють, що немає патріотичних настроїв. Це серед пропагандистів є патріотичні настрої, зрозуміло, але серед населення цього немає. Вони за 14 місяців війни так і не змогли пояснити причини війни і чому треба так, ну, потужно хвилями мобілізувати таку велику кількість громадян. І знаєте, є третя складова щодо зливу, про який ви казали. От дивіться, якщо вас Такі маленькі втрати в великій війні, то навіщо вам взагалі отак істерично дуже швидко проголосувати за інший тип мобілізації як такої, чи за контролю над потенційно військовослужбовцями і максимально репресивно підходити до тих, хто хоче там якось уникнути мобілізації? Ви розумієте, що якщо втрати маленькі, то ти цього робити не будеш. А якщо втрати захмарні, то, безумовно, ти будеш отак себе істерично поводити, як поводить сьогодні Російська Федерація.
Пане Михайле, але я бачу реакцію по соцмережах серед українців на оце рішення, ухвалене сьогодні російською Держдумою. І все-таки, знаєте, там такі певні негативні очікування мають місце бути. От, мовляв, що і Верховна Рада за місяць подібне ухвалить. Чи можете ви запевнити, знаєте, щоб ваші слова зараз вирізали і розтиражували, що от на тепер, на даний момент немає потреби подібне електронні повістки через Дію запроваджувати?
На тепер, на даний момент такої потреби немає. Це перше. Друге, ще раз підкреслюю, є слова віце-прем'єра країни Федорова, який чітко фіксує, що для того, щоб щось подібне ми могли впроваджувати, потрібно вносити суттєві зміни в регуляторні акти, ну тобто в законодавство наше. Це друге. І третє, у нас на сьогодні достатньо ефективно працює система, яка є під назвою територіальні центри комплектації, як такої, знову ж таки, з урахуванням певних помилок, які постійно виправляються нашими військовими.
Пане Михайле, до теми повернення українським військовим, поліцейським, захисникам України доплати 30 тисяч гривень я дозволю собі не як журналіст, а як пересічний українець сказати, що я вважаю, це категорична помилка була, коли ці 30 тисяч у військових забрали, бо я бачу черги в воєнторгах до кас, там стоять поліцейські і військові, за власний кошт вони амуніцію собі докупляють. І я бачу, скільки коштує та амуніція на полицях цих воєнторгів. Я розумію, що є допомога від держави, держава забезпечує всім потрібним. Я знаю, що є допомога від волонтерів, але все-таки я бачу ці величезні черги з копів, з армійців, які скуповуються по тих воєнторгах. Тому я абсолютно радий тому, що все-таки народні депутати проголосували повернення цієї доплати в 30 тисяч. Скажіть, будь ласка, чи буде на те підпис президента, чи не заветує президент цей законопроект, і чи буде потім в уряду можливість профінансувати ці гроші, щоб військові якомога швидше їх отримали?
Ну, президент буде вивчати все, що стосується цієї ініціативи депутатів, ну, мається на увазі запропонованого законопроекту. Але давайте тут трошки інакше акценти розставимо. Ну, дивіться, тут же є декілька складових. Безумовно, це виглядає круто. Ми повернули 30 тисяч військовослужбовцям. Це нормально. Звучить нормально на перший погляд, абсолютно нормально. Але в мене є три питання, які дуже важливі. Перше, 147 мільярдів на рік потрібно додатково грошей, яких в Україні немає. То, певно, перед тим, як вносити в зал і отак красиво говорити все, треба було провести певні консультації з Кабінетом міністрів. Чи можна віднайти Тому що, і тут друге, тому що коли, знову ж таки, популістськи ти виходиш на трибуну і кажеш, що ми можемо ці гроші знайти, забравши їх у топ-посадовців, ну, мається на увазі у менеджменту державного чи в державних підприємствах і так далі, то це всього 1,2 мільярда гривень ти можеш знайти. Це по-перше, а по-друге, це означає, що ти анулюєш так звану реформу державного управління, на якій наполягали, до речі, наші партнери, закордонні партнери, які казали, що це є запобіжником проти топ-корупції як такої. Але залишимо це за дужками поки що. Тобто 147 мільярдів потрібно, і ти про це сказав. І всі це чекають, я маю на увазі військовослужбовці, а в тебе є 1,2 мільярдів, бо ти не провів консультації з Мінфіном чи з Кабінетом міністрів в цілому. Це друга складова. Третя складова. Так напередодні того, як оці 30 тисяч, це ж не у військовослужбовців, які знаходяться на передньому краї. Ні, в них так і залишилось 100 тисяч доплат. Це 30 тисяч були там третій, четвертий ешелони, да? Але ви у них забирали 30 тисяч і їм додавали заробітну платню, піднімали з 11 тисяч до 20 тисяч. Тобто сьогодні ми отримаємо трошки інші вже суми виплат, які маємо вести, знову ж підкреслюю, не на лінії фронту, а десь, скажімо так, в другому, третьому і четвертому ешелонах. Ну, тобто, ви розумієте, виглядає абсолютно, ну, якби красиво, але популізм завжди виглядає красиво. Я не про те, що ми не маємо підвищувати і виплати нашим військовослужбовцям, це очевидно. Але питання, коли ти щось пропонуєш і говориш А, то, будь ласка, говоріть Б, говоріть В, С, Д і так далі. Де будете брати гроші? Ну, тому що, дивіться, проголосувати – це ж одне, а інше – це профінансувати. Профінансувати – це головне, виходячи з того, щоб ми мали ж такі гроші, які потрібні на закупівлю зброї. Ми ж не все отримуємо як партнерську допомогу, ми закупаємо багато розходників. І друге, для того, щоб виплачувати головні гроші. Кому? Людям, які знаходяться на передньому краї. Це дуже складні питання. Ви знаєте, і взагалі не можна вибудовувати стратегію, там, наприклад, нам ще воювати, ну, наприклад, давайте візьмемо 4 місяці, 6 місяців, 8, 10 місяців. Треба рахувати математику. Я про це завжди кажу. Це так само, як зі зброєю. Треба рахувати, скільки конкретного інструменту треба в той чи інший етап війни. Якщо його буде недостатньо, ви завдання свої не виконаєте. Навпаки, ви отримаєте гіршу позицію. Так само і тут. Якщо ми рахуємо математику, то треба сказати, де будемо брати ці гроші. Тому що на армію, дивіться, прямих траншів від партнерів не існує. На армію Україна може витрачати виключно внутрішні гроші. Тобто ті гроші, які ми маємо в країні, які заробляємо в країні.
Тобто цей законопроект є проблемним, тому що бракує грошей на повернення цієї доплати в 30 тисяч. І додатковий нюанс, що ті 30 тисяч доведеться тепер доплачувати, умовно кажучи, не до 11 тисяч, як раніше зарплати, а до 20 тисяч. Тобто і ще більші на те є потрібні будуть гроші.
Це не питання про гроші, це питання про інший тип політики. Ну треба все ж таки закінчувати з оцим, знаєте, популізмом, стати каліфом на годину. Ну тобто ти вийшов, ура, дивіться, я дотиснув, я зробив і так далі. Я ще раз, треба, щоб була відповідальність, певна відповідальність. Так, можна ініціювати цей законопроект, безумовно, можна ініціювати, але треба відпрацювати з бюджетним комітетом, треба відпрацювати з Мінфіном, треба запропонувати формулу. Може, це було б не 30, наприклад, а 20, чи навпаки 40 і так далі. Але треба відпрацювати джерела отримання грошей, тому що популізм завжди гарний тільки на перших хвилинах, коли всі аплодують тобі, великій людині, яка це там ініціювала, як написали, да, там певні депутати, ми дотиснули. Ви кого дотиснули? Ви дотиснули, щоб написати рядок собі, да? Ми тут отримали такий законопроект. Але ви ж не вирішили питання логістики, звідки, коли і як. І де держава має це взяти? Це ж не абстракція.
Пане Михайло, це почули. Якщо можна, також вашої оцінки ситуації із демобілізацією строковиків, ті, які були призвані іще до початку повномасштабного російського вторгнення. Відтоді в нас воєнний стан, відтоді в нас мобілізація і призов скасований. Відповідно, і демобілізації ці строковики собі не мають, і вже вони півтора роки, можна сказати, переслужили. Чи є їм якісь перспективи на те, що вони все-таки собі дембель отримають? Це стосується кількадесят тисяч солдатів, які на тепер ще і не отримують цих, от, до речі, доплат, яких вони собі раніше мали.
Там є три складові. По-перше, можна підписати контракти і перейти в армію. Ну, мається на увазі в Збройні сили перейти в повному обсязі. Друга складова, ви абсолютно праві, немає процедури демобілізації під час військового стану, тому треба це відпрацьовувати через відповідні парламентські комітети, ну, щоб вони виходили з тією чи іншою ініціативою, бо це, знову ж таки, зміни до законодавства. Це не просто питання, а давайте всіх демобілізуємо. Це питання зміни регламенту як такого, який є в країні. Чи готові депутати йти? Оці складні питання вони мають обговорювати. Дивіться, не популізмом займатися, а обговорювати і шукати дієві логістичні рішення. Тобто, і крім того, і третя складова, на мій погляд, якщо депутати розуміють, що вони мають опікуватись цими питаннями, то вони мають це комунікувати. Тобто вони мають виходити і казати, будемо робити так, так і так. Це ж не питання виконавчої навіть органів влади, це питання регламентної регуляції. Ну, тобто, які в нас закони забороняють демобілізацію. Так вирішіть, продискутуйте. Треба нам цих людей тримати, тому що вони виконують певні роботи. Мається на увазі, вони охороняють військові частини на сьогоднішній день, тому що люди, які воюють, вони в ротаціях знаходяться, але вони не виконують ту роботу, яку виконують строковики. Ви розумієте, да? Ну треба ж все ж таки відповідати за ті військові частини, де вони знаходяться, працюють, чи, ну і так далі, і тому подібне. В них є там перелік робіт, які вони мають робити, ну, в рамках призову. Тому я ще раз підкреслю, от дивіться, замість спекулятивних якихось ініціатив, які будуть інформаційно виглядати на перший погляд красиво, але не мати логістичних рішень, було б бажано, відповідно, поспілкуватись. Є ж вже створені осередки строковиків, да? Ну, мається на увазі такі, скажімо, напівпрофесійні союзи, да? Ну, які опікуються проблемами строковиків. От треба було, щоб депутати з ними зустрічались, обговорювали і пропонували рішення. І все. На мій погляд, це було б продуктивно.
Ну і знову ж таки, по роботі Верховної Ради до вас запитання. Я розумію, що воно трохи не за адресою, менше з тим ваших оцінок, ваших розмірковань щодо цього я хотів би почути. Ми дякуємо народним обранцям, які сьогодні проголосували заборону феєрверків і салютів. Нарешті вони заявили, що вони вмикають режим тиші, за що ми їм дуже дякуємо. Особливо ті цивільні, ті військові, які були під обстрілами і яким те все чути, ну, дуже болить. Але, знаєте, от поки ми з вами говоримо ці 15 хвилин, а студія 24-го знаходиться в середмісті Києва, то повз, от я краєм вуха чую за стінами, як по вулиці проїхали, ну, кілька автівок точно, знаєте, без глушників. Чи то автівок, чи то мотоциклів, і від них я здригаюся, бо чи то, знаєте, мопеди, чи то вибухи, тобто мені те не видно, не зрозуміло, але я здригаюся от під час нашої з вами розмови. Чому ось це не заборонили? Бо мені, знаєте, дуже важко уявити реакцію військового, який прийде на ротацію у відпустку і повз якого пронесеться оцей мажор без глушника. Як військовий на те відреагує? І чому депутати досі от це не заборонили, на законодавчому рівні це не заборонили? Бо ми знаємо, такі ініціативи є, але поліцейські кажуть, ми безсилі, воно в законі не заборонено.
Ви задаєте правильне питання, але я хочу, щоб ми з вами правильно акценти поставили. Дивіться, все, що не заборонено, воно дозволено. Це принцип свободної держави як такої. Ви абсолютно правильно ставите питання. Є проблема. Вона, от як працює дійсно правильно структуроване суспільство?
От є проблема, вона є важливою. Ну, от ви зараз розказали, що це не тільки для вас важливо, це для багатьох людей важливо і так далі. Цю проблему депутати, знову ж таки, мають продискутувати, напрацювати певні законопроекти і зміни. Тут поліція, до речі, абсолютно права. Якщо в неї немає регламенту як такого, то вони не можуть просто на свій розсуд підходити і казати, ми забороняємо тобі це використовувати. Тому що не заборонено. Це свободне суспільство. І там не заборонено. Мають продискутувати. Якщо це дійсно має проблемне звучання, то мають напрацювати законопроект, який буде регламентувати це. Так, певно, буде якась кількість людей, які скажуть, ви нам забороняєте щось, але свободне суспільство – це не те, яке живе в хаосі і в анархії. Це те, яке вміє навіть складні питання регулювати через певні законодавчі ініціативи, правильно відпрацьовані. Не в Фейсбуку чи там в будь-якій іншій соціальній мережі відпрацьовано через хейт, да? А відпрацьований саме так, як це працює в суспільстві. Тобто є публічна дискусія, є запит суспільства, є депутати, які, до речі, можуть, вони ж працюють в округах, правильно, своїх, вони можуть відпрацювати це, ініціативно виступити, давайте це обговоримо на засіданні Ради і напрацюємо певні там в комітетах певні пропозиції. Після цього поліція отримає інструменти, і ви абсолютно праві, тоді це буде працювати як годинник. Все інше, це, знаєте, це називається таким дуже брутальним російським словом «вкусовщина». Це в Росії так люблять, да? Ну, типа, нам щось не подобається і суспільна течія, а давайте заборонимо це і так далі. Ми не можемо так працювати. Але ви праві, це можна обговорити, дискусія, будь ласка, напрацюйте ініціативу. Це ж не має йти, наприклад, від Офісу президента. Давайте відразу це говорити. Офіс президента не може це ініціювати. Ну, тому що і президент, певно, не може це ініціювати, тому що було бажано депутатам вивчити структуру обговорення суспільства на цю тему. Якщо вона об'ємна, тоді ініціювати конкретний законопроект.
Якщо створити петицію, назбирається 25 тисяч голосів, президент її розгляне, перекине в Кабмін. От, ну, такий механізм має місце бути, да? Один з варіантів.
Перекине в Кабмін, але Кабмін має звернутися до депутатів, тобто ми просто збільшуємо плече розмов. Да? А, на мій погляд, депутати можуть самі ініціювати в себе, напрацювати це, обговорити на базі того чи іншого комітету, ну, немає різниці якого, на базі якого комітету, обговорити і вийти з ініціативою заборонити то-то, то-то і то-то, чи регламентувати то-то і то-то, то-то, там, наприклад, децибельність шуму і так далі. Все. Це нормальна процедура, і вона дуже буде коротка. Тобто треба не тільки петиції підписувати на Офісі президента, да, а треба ще й навчитись працювати з депутатським корпусом. Ви знаєте, це дуже гарне питання. Через нього можемо вийти. От дивіться, депутати самі шукають, чим їм займатися під час війни. І це абсолютно правильно, вони хочуть бути корисними сьогодні. І давайте дамо їм шанс.
Давайте дамо депутатам шанс бути максимально корисними. Тобто давайте дамо їм можливості використовувати свої впливи для того, щоб ініціювати те чи інше, що буде робити більш комфортним наше життя. Все, будь ласка, звертайтесь до депутатів, знаходьте депутатів, які будуть опікуватися цією проблемою, вони можуть підготувати законопроект, це буде дуже швидкий час займати. І все.
Дякую, почули. Пане Михайло, наостанок хотів би попитати вас по заявах міністра оборони Данії, який в інтерв'ю виданню «Фігаро» сказав, що питання передачі Україні сучасної авіації серед союзників обговорюється, і він цілком такі конкретні терміни назвав, каже, що це рішення може бути вирішене до початку літа. Півтора місяці лишилося до початку літа. І на вашу думку, наскільки великою є ймовірність того, що подібне рішення буде ухвалено? Данія сказала, ми готові Україні подібне передавати, але ми не готові бути там в тому першими, єдиними, і, мовляв, це все в коаліції. Ну, тобто, абсолютно те все саме, як і з танками воно було. Тобто, на вашу думку, наскільки є високою ймовірність, що до літа ми почуємо від союзників схвальну відповідь, що авіації F-16 Україні бути?
Ймовірність є вкрай високою, тому що це об'єктивна реальність. Без, скажімо так, сучасної, надсучасної авіаційної техніки багато питань, які мінімізують втрати з одного боку, а з іншого боку ефектизують роботу по передньому краю. Да? Ну, тобто, по-перше, закривають небо, а по-друге, знищують людський ресурс чи, скажімо так, інструментальний ресурс армії окупаційної, дуже суттєвий. Тому що, знову ж таки, підкреслюю, що ті ж F-16, вони на порядок вже вищі, ніж МіГи, там, навіть 29-ті, які там нам передають. І Росія, до речі, використовує більш сучасну техніку, 31 чи 35 сушки і так далі, тому МіГи, 31 чи 35 сушки, це дуже важливо. І тому, мені видається, тут треба зафіксувати декілька важливих моментів. Перше, що такі розмови йдуть, і вони йдуть на різних рівнях, і вони йдуть вкрай прагматично. Це перше. І міністр оборони Данії тільки підкреслює це. Друга складова, це вже я дуже прагматичний і вважаю, що отримання тієї чи іншої зброї, воно в будь-якому випадку буде, але ми можемо про це говорити по факту. Так само, як з контрнаступом, по факту. Є, відпрацювали, проговорили наслідки. Так само і з отриманням зброї. Є рішення, от як по бронетехніку ми казали, так, можемо очікувати. Ми сьогодні про авіацію говоримо, так, можемо очікувати, але як тільки буде принципове рішення, передаємо вам вже і сучасні літаки, ну, більш ефективні, ми зразу про це з вами проговоримо. І третя складова. Безумовно, наші партнери розуміють, що якщо ти вже почав віддавати все, да, Україні з точки зору того типу війні, в якій ми сьогодні приймаємо участь, то, безумовно, авіація – це один із ключових чинників на цих етапах, на цьому етапі і на наступних етапах до фіналу війни. Вкрай важливо, то, знаєте, якби буде так, ми вам віддали 2/3 важливих інструментів, і для того, щоб ефективно далі продовжувати, вам треба ще одну третину, але ми тут думаємо, чи треба вам давати, чи не треба, тому що це ескалація, чому то там Росія якось так інакше буде дивитися, образиться на нас. Мені видається, що все це вже в минулому, немає ніякої розмови про ескалацію, тому що ескалація вже масштабна, ну тобто все, крім зброї масового ураження, вже використовується в цій війні. Друга складова, Росія ж використовує все, що в неї є надсучасного, включно з авіаційним компонентом, то й Україна для того, щоб бути спроможною вести ефективну боротьбу, контрборотьбу, має отримати в тому числі і авіаційний компонент. І третя складова, мені видається, що вже в Європі після всіх і останніх заяв, особливо людоненависницьких щодо там ядерної зброї і так далі, є розуміння, що з Росією треба вже дійти в цій війні до кінця. Тобто Росія має програти, а для цього авіація вкрай необхідна.
Пане Михайле, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник чільника Офісу президента, був на зв'язку зі студією 24.